В ценообразовании такие уникальные вещи, если в Европе это 100-200% рентабельность, то на выходе на рынки сейчас таким уникальным продуктом это всего лишь 20-30%. Вот почему такая маленькая прогнозируемая прибыль. Ну и наши, в принципе, рекомендации после формирования продукта и уже формирования постоянных пула клиентов, рентабельность должна быть увеличена минимум на 100-200%. На думку фахівців, такий бізнес може розвиватися декількома шляхами, і в нього є усі шанси стати затребуваним та прибутковим. Наиболее перспективные это, конечно же, через сеть интернет, социальные сети и собственный интернет-магазин. То есть человек уже, в принципе, понимает, что его нужно создавать. Классический подход создания магазина ⁇ это не вариант. Второй, наиболее перспективный, что мы видим, это работа с торговыми марками, производителями этой же продукции. Когда вони можуть випускати свої унікальні ограниченные серії продукції, і, соответственно, з тим дізайнерських решень, це один із вторых перспектив цього, цього бізнесу. У бізнес-плані дівчина вказала бажаний результат: що місяця прагне отримувати понад 60 замовлень вартістю у 15 тисяч гривень. Якщо не зволікати із просуванням товару, то вражаючі результати не змусять себе довго очікувати. Думаю, еще 3-4 месяца и человек сможет уже зарабатывать себе на жизнь и, в принципе, достойную жизнь, можно так сказать. И второй момент – это возможность реализовать это предприятие как уже руководитель, а не как исполнитель. Маршрут підприємця нещуток відомий і надіє. Сьогодні вона ділиться своїм досвідом із новачками, але не так давно була на їхньому місці. Її знайомі усі початкові проблеми. Свого часу, відпрацювавши три роки в рекрутинговій компанії, дівчина зрозуміла, настав час улюблену роботу перетворити у власний бізнес. Незважаючи на досить солідний багаж набутих навичок та умінь з добору персоналу, очолювати компанію було страшно. когда у меня возникла идея, я очень долго на это решалась, правда, создать свой бизнес. Я в течение года, наверное, все это прописывала, рассчитывала, конкурентов изучала, то есть перестраховывалась всячески и боялась все равно. Страх очень сильно останавливает. Да? Ну, мой совет первый — найти единомышленников, тех людей, которые поддержат. Обязательно, потому что если ты один, то скорее всего, нічого не вийде. Я вот уже, уже три роки моїй компанії, да і я вот чим далі, тим більше убеждаю, що оно очень важно, оно дає поддержку. То есть один в полі не воин, дійсно. От в бізнесі это так для того, аби гурт бізнесменів однодумців з часом не розпався, необхідно одразу чітко розподілити обов'язки між партнерами та не втручатися у сферу одне одного. Неможливо розпочати бізнес і без стартового капіталу. У надії був власний. На перші півроку знадобилося близько 50 тисяч гривень. Сьогодні дівчина переконана для втілення своїх ідей краще шукати інвестора. Я не брала суди, не брала кредити. Я дуже не хочу зв'язуватися з кредитами з банками. Так? А саме такий варіант безболезненний і мотивуючий – це все таки знайти інвестора. Почему скажу, говорю мотивирующее, потому что инвестор, ну, наличие инвестора, да, человека, которому нужно отчитываться, оно стимулирует больше делать, ну, действительно стимулирует. Как я сейчас сравниваю, вот, когда у меня свой капитал, я ни перед кем не отчитываюсь по большому счету, а в финансовом вопросе. Иногда могу себе позволить, там, да, чего-то там да ладно, потом как-нибудь сделаю, но так нельзя в бизнесе. Нужно всегда быть в тонусе, и вот инвестор, он будет, он будет давать этот тонус. Так склалося, що послугами надійної фірми користуються здебільшого підприємці, які зіштовхуються з кадровою проблемою. Клієнтів рекрутингових агентств можна поділити на три основні категорії. Перша категорія це іногородні компанії, які відкривають тут Донецькі свої представництво. У них здесь нет людей, да, нет, нет ну, представництво, набрати персонал. Тоді звертаються в рекрутингову компанію місцеву, ну, в частности, в нашу А другой, другая категория клиентов- это компании среднего размера, 20 там, до 100 человек штата, когда в этих компаниях еще не сформирован собственный отдел персонала, но потребность в подборе и там, в каких-то вот, в оценке персонала руководитель понимает, что она, она существует. Третья категория это крупные компании. Но они обращаются в агентство, обычно тогда, коли їм нужно очень срочно закрити вакансію, они расширяют пути поиска нужных людей да, таким образом, і там стоять задачи сжатые сроки і точне соответствие критеріям качества да, человека, который требуется. Они должны точно соответствовати заявки. Тому что... шукати та підбирати персонал для замовника це надзвичайно відповідальна справа. Головне уміння Надії – співбесіда. Саме тут вона відкриває усі карти потенційного фахівця. Нужно чітко понимать, кого ми шукаємо, якими какими качествами должен обладать человек. Ну вот, к примеру, если нам нужно качество, допустим, да, нужно для работы качество, как креативность да, вариативность, то есть решение вопросов разными путями, поиск новых решений. Вот такое качество. оно может определяться кейсовыми вопросами. Кейсы — это когда дается конкретная ситуация, и человек рассказывает ее решение. Ну, вот кейсовый вопрос самый простой буквально. Как вы ходите домой с работы каждый день? Да? Вот, какими путями, какой дорогой вы ходите? И мы смотрим, как отвечает человек. Если человек отвечает, ну как обычно, вот я знаю, как самый короткий путь и я по нему постоянно хожу да это значит что человек вот он уже себе разработал стратегию он, он по ней движется и все он, он в принципе способен если его подтолкнуть извне наверное найти новые варианты но у, у него внутри этой потребности нет Если человек говорит, я не люблю однообразие, я я каждый день там, вот сегодня мне захотелось так пойти, а так завтра там по-другому, а это уже говорит о том, что человек обладает вот такими, мы называем это, это программа возможностей, да, когда человек ищет возможности в окружающем мире. І в роботі в тому числі він способен створювати щось нове. Керуючи власною компанією та допомагаючи вирішувати проблеми інших, Надія зрозуміла, від кого в першу чергу залежить добробут будь-якої фірми та належна робоча атмосфера. Проводя оценку в інших компаніях, оценку персоналу, да, там, коли проблеми вже в департаменті, там плохо роботи, ініціативності, навіть запросы поступають. А мы понимаем, что чаще всего причина в том, как руководитель управляет и какой он, да. Вот вот в этом причина, не в людях. Чаще да да, є там саботажники, яких стоїть збавлятися. Але да? чаще це система управління, тобто як руководитель управляє людьми, а управляти може тоді, коли він може управляти собою. Тож, якщо ви прагнете очолити успішну компанію, в першу чергу варто пам'ятати про тайм-менеджмент, але цього буде замало. Необхідно навчитися керувати саме від цього вміння залежить ефективність праці усього колективу. Аби не опікатися власними помилками, можна скористатися вже випробуваною тактикою, яка дає гідні результати. Основний прийом, який я советую, рекомендую сама приміняю, да, працює, це давати можливість співробітникам ну, проявляти ініціативу в роботі. То есть, ну как это выглядит на деле, да, когда человек приходит подчиненный, приходит к тебе с, с каким-то вопросом, а как сделать вот это, да а не, не говорить, что вот надо сделать это так, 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 так и вот так, а задавать просто простые вопросы, а ты сам как думаешь, как нужно сделать? И когда человек ответит, как он себе это видит, вот иди и делай, пожалуйста. То есть давать возможность учиться на ошибках. При этом, конечно, контролировать процесс, но ну, чтобы ошибки не стоили сильно дорого компании, да, чтобы это было ну, не критично важно, но ну, все равно держать руку на пульсе, но а, давать людям возможность самостоятельно решения. Повышается ответственность сотрудника, повышается его лояльность к организации, к руководителю к организации в целом. Надія розуміє, що обраний нею бізнес не надто рентабельний, адже обслуговує лише певну категорію населення. Проте улюблений, а це одна із складових успіху будь-якої справи. Не всім потрібні наші услуга. Да? Тобто не всі можуть собі це дозволити, в конце кінців. Тому що услуга не дешево, там, Для для обычного клиента, да, несколько тысяч гривен за заказ. Не каждый, вот, допустим, начинающие стартаперы они точно не могут себе это позволить. Хотя могли бы, допустим, им это нужно было бы, да, чтобы их более профессионально проконсультировали, рассказали, помогли, нашли людей. Да, это возможно им нужно. Ну, собственно, потому что я понимаю, что начинающим предпринимателям ми не можем предоставлять услуги в полном объеме. я собственно, пришла сюда. За статистикою, зі ста створених підприємств під кінець другого, третього року виживають лише 20%. Згідно з європейським досвідом, при наявності бізнес-інкубаторів життєздатність компаній значно зростає. Можна зберегти як мінімум удвічі більше фірм. Можливо, якщо таких громадських організацій в Україні ставатиме більше, і вони з кожним роком розширюватимуться, то й у нас покращиться ситуація сьогодні. Поки що часка малого та середнього бізнесу у валовому продукті становить близько 10-15%, тоді як у Європі цей сектор займає усі 80%. Хто не ризикує, той не має власної справи. Тож не втрачайте здорового авантюризму та скоріше занотовуйте бізнес ідеї. І можливо в наступній програмі ми поговоримо саме про вас.